На вищий рівень. Сімка жезлів, дивіться, що передує. Карта переможця. Вона зараз вам каже, час відкинути всі сумніви і діяти. Звісно, це вам допоможе перейти на рівень вище, да? Але пам'ятайте, почнете діяти, назад шляху немає. Ідіть тільки вперед. Зараз краще неправильні дії, чим не робити нічого, розумієте? Не чекайте якоїсь, а, знаєте, коли люди, ну зараз я там свій проєкт пропишу ідеально, тоді буду щось робити. Ну це як приклад. Не чекайте, почніть робити, потім будете а, щось там вже а, доробляти. Да? От. Ну, а для когось карта каже, що треба розібратися в ситуації, де ви зараз є, і реально оцінити свої сили. Тому що, а, щоб, ну, забратися, да, на цю гору, гору, скелю, да, людина навіть, бачите, ну, вона подерта вже з половиною штанів, але вона залізла.